Все солоденьке, ароматне, пахуче. Ох, як колись любила цю ромашку, поки не дізналась про її склад. Ромашку не їла вже дуже давно. Хочу подивитися, звичайно, склад торту Рошен. Які торти Рошени, які на них ціни. Давайте, що київські будемо дивитися чи не будемо. Значить, 850 великий київський торт в магазині Рошен коштує 800 589 гривень. Нещодавно в Сільпо ми дивилися з вами по іншій ціні, тобто в магазині Рошен вигідно брати. Воно з вершковим маслом, в нього класна класична рецептура. Комусь за солодко, комусь за дорого, але в магазині Рошен він коштує значно дешевше. Термін придатності в нього невеликий, там 3-5 днів. Скільки? 17-го він виготовлений до 21 числа. Тобто 6, 18, 19, 20, 21. 4 дні термін придатності.